На демонстраційних столах в актовій залі гуманітарно-педагогічної академії зразки вибухонебезпечних пристроїв, снаряди. Їх з цікавістю роздивляються студенти, адже знаряддя війни та їх наслідки бачили лише з екранів телевізора. Попри те, що військові дії відносно далеко від Подільського краю, молодь повинна бути підготовлена до можливих надзвичайних ситуацій. В цьому переконаний головний спеціаліст управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Юрій Шкабура.
Прийнято рішення обласною державною адміністрацією і спільно з управлінням освіти проводити, верніше, з департаментом освіти, провести такі навчання в кожному навчальному закладі і в кожному дошкільному навчальному закладі, щоб надати можливість і дітям, і дорослим, щоб вони розуміли, що треба робити, як треба робити і як себе зберегти.
Спеціалісти аварійно-рятувальної служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали студентів, як діяти у надзвичайних ситуаціях, як надавати першу медичну допомогу, як чинити при виявленні небезпечних вибухових пристроїв тощо. Важливість такого заходу розуміють і самі студенти.
Це вже не перший захід, який проводиться в нашій академії. Я вважаю, що він згідно корисливий, тому що згідно нашої ситуації в країні ми маємо знати, як надавати першу допомогу, як діяти у таких ситуаціях.
Ці заняття, вони дуже важливі в тому плані, що вони забезпечують безпеку наших громадян. Мене як вчителя це дуже хвилює, тому що це безпека громадян, дітей і наша всіх безпека. Хочеться, щоб надалі вони проводили ці заняття якомога частіше. І я дуже вдячний людям, які цим займаються.